Я Alik Boomer. І це стендап-шоу Seven Story. Boomer is not family. Я найстарший комік в Україні. І в п'ятірці самих найстарших коміків у всьому світі. Старший за мене тільки Байден, Трамп і Ісус Христос. Ісус поза конкурсом. Його сольник стендап «10 заповідей» – це нетлінка. Байден теж має матеріал на гідний Netflix. З Байденом і Трампом у мене угода. Я не жартую нам про американську політику. А він, Байден, він не розказує мені, що мені садити на моєму дачному майданчику. І як вистраювати свої відносини з сусідами. З Трампом мені дещо складніше. У мене сусідка по дачі, вона трампістка, живе в Каліфорнії, активна, за Трампа. Ми на минулих виборах у кооперативі створили каліфорнійський виборчий округ, провели виборчу кампанію, підключили місцевих дачних переможниць конкурсів краси. Однієї довелось майже перерахувати за мовчання про Трампа 130 гривень. Я піджачний комік, дипломований. Ви чули про такого? Номінацію про таку? Це я і сам придумав. Я придумав, тому що є ж веселий комік, похмурий комік, сімейний комік. А я, коли навчався в Харківському інституті культури на режисерському відділенні, то нас на уроках акторської майстерності розділили на акторські амплуа. Є благородні батьки, які йдуть на всякі хитрощі, щоб вигідно прилаштувати своїх дочок. Є соціальні герої, політики, є веселі простаки. А я був піджачний, з авантюрним схильностями. Так от у цьому рейтингу я був піджачний, і у мене мій перший піджак був піджаком Остапа Бендера канарейчного кольору. У нас ще були фрачні, військові, сюртучні, шароварні. А я був піджачний.
До фрачних я не дотягував, бо там герої – це коханці, вони артистичні, вони красавці. І у шароварниках я дивився не дуже органічно. Тому я привик до піджака. Я піджачний. У мене за цей час зібралась ціла серія піджаків. Тому у комедії мені у піджаку комфортно. Як я вам? Нормально? М? Піджачні коміки, вони, мені здається, також дуже симпатичні. Від піджачного коміка менше матюків. А мені у маті, як у лайні, по самі пояс. Ні, я далеко не рафинований у мене юмор. Я знаю, що фрази «іди сюди» і «іди, блядь, сюди» мають різну швидкість. Я пробував матюкатися. У мене був період, я думав, що стендап без мата неможливий. Не можна. Мене виключили з літературного клубу за те, що в мене була ненормативна лексика. Але я їм сказав, що ідіть ви вслід за кораблем. І знаєте куди? І вони пішли, бо знали куди. І я зрозумів, що кожному клубі має бути свій кодекс, в тому числі і в стендапі. А що клуби то клуби, а хто в яких клубах? Ви то в яких клубах? Пишіть. Бо це наше шоу, це наша спільна праця. Можливо, хтось у клубі американських купюр є. Дуже хороший клуб. Дайте знати. Це наше спільне шоу, і ми починаємо.